До Сєвєродонецька з новою програмою завітала студія «Квартал дев'яносто п'ять». Насолодитися інтелектуальним гумором виявило бажання безліч жителів Сєвєродонецька та найближчих місць. Квитки розкупили ще за місяць до концерту, а це п'ять тисяч глядачів. Зал зустрічав артистів бурхливими оплесками буквально з перших акордів пісні, що традиційно відкриває виступ кварталу. Склад колективу практично повний, але суто чоловіки. Їх родзинка, так вони називають Олену Кравець, не приїхала.
Изюминка не приехала, у нее двое, трое детей теперь. Ленки не будет, Валеры не будет, зато вот все. У нас мужской коллектив сегодня выступает.
Будет весело, будет куча изюминок. двадцать номеров изюминки.
Да, все будет хорошо.
Для сєвєродончан «Квартал дев'яносто п'ять» підготував цікаву програму. Різножанрові жарти, гострі про політиків та злободенні жарти у стилі ка ве ка. Артисти вечірнього кварталу у Сєвєродонецьку вже втретє. Розповідають, публіка подобається, приймають радо. Тож і концертна група виходить на сцену у доброму гуморі, залишаючи свої власні проблеми в гримерці. Бывает такое, что у комиков нет настроения. Как вы с этим боретесь, как поднимаете?
А перед концертом нет настроения? Такого никогда не бывает. Потому что надо выходить людям радость дарить, что значит нет настроения? Бывает, что проблемы просто есть насущные какие-то, домашние, семейные, бытовые. Мы же тоже все люди, поэтому как-то их решать.
Но перед сценой они закрываются, да?
Конечно, ты, ты должен выходить и со зрителем общаться, а не думать о своих проблемах.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять» існує вже чотирнадцять років. За цей час склад артистів майже не змінювався. Коміки наголошують, «Квартал» – це велика родина, тож покинути цю сім'ю ні в кого і думки не виникало.
И когда ездишь очень много, и когда общаешься с такое, такое количество лет, иногда некоторые люди спрашивают, что вы там друг другу не наговорили всякой разной хрени. А ты думаешь потом, вот иногда надоедают лица, а потом один день без этих лиц проходит, и как-то ты начинаешь всем звонить и говорить, потому что давайте где-то соберемся.
Да. Мы...
Семья это уже, уже нет, от этого никуда не денешься.
З таким же сімейним підходом артисти взаємодіють із публікою. За це глядачі і полюбили коміків, за якісний гумор та щиру доброзичливість.